Доброго дня, вас вітає компанія по утепленню будинку рідким пінопластом. Черговий будинок, двохповерховий. Особливості цього будинку в тому, що тут іде колодцева кладка, тобто йдуть перев'язи через кожних три ряди. Ось я вам продемонструю на прикладі. Ось перев'язка, потім три ряди йде повітряний прошарок, перев'язка і так далі. Раз, два, три, перев'язка. Будемо прокачувати рідким пінопластом пустоти, які є. Внутрішня стіна з блока зроблена, з перев'язки. Ось так іде. Це перший етап сверління отворів. Так це все проходить. Працюємо по Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Київській, Рівненській області. На даному часі в Хмельницькій області. Кому потрібно зробити будинок енергоефективним, звертайтесь. Телефон 0675022305. Далі покажу, як йде процес прокачування рідкого пінопласту. Гарного дня!